Людина у суспільстві постійно контактує з іншими людьми, а це вимагає від неї здійснення певних відповідних до ситуації дій. Наприклад, якщо при знайомстві нам подають руку, то її треба потиснути. Якщо не потиснути, така поведінка буде вважатись неадекватною. Так ось, процес засвоєння людиною соціальних норм, який дозволяє успішно функціонувати в суспільстві, називають соціалізацією. Цінності, які людина засвоює в процесі соціалізації, це те, як суспільство ставиться до різних явищ і розуміє їх позитивне чи негативне значення для людини. Наприклад, якщо серед циган прийняті ранні шлюби, дівчата виходять заміж з чотирнадцяти років, то для них це є нормою, а для інших людей це зарано. Становлення цінностей відбувається під час усвідомлення людиною позитивного або негативного значення будь-яких явищ, ідей, вчинків. Цінності є тим, на що людина спирається у своїй діяльності. Різні людські спільноти можуть мати протилежне ставлення до одних і тих самих предметів та явищ і таким чином нести зовсім різні цінності. Суть самореалізації полягає в тому, щоб знайти таке застосування своїм талантам і здібностям, яке б дозволяло людині задовольняти свої потреби і при цьому відчувати себе щасливою. Способи досягнення цього кожна людина обирає собі сама, залежно від цінностей, пріоритетів та можливостей. Самореалізація неможлива без самовдосконалення, розвитку своїх здібностей і праці над собою. Встановлення життєвих цілей – процес тривалий. Потрібно добре розуміти себе і щоб збіглись певні життєві обставини. Я пам'ятаю, як після закінчення школи в перший же рік мій однокласник одружився, тому що його дівчина залетіла. Тому його початкові плани на життя геть змінились, тому що змінились життєві обставини. В нього з'явились нові цілі і пріоритети. І це нормально. Самореалізація неможлива поза суспільством. Більшість напрямів самореалізації – професійна, соціальна, творча – передбачають активне спілкування особистості із людьми.
Інтровертам буде трохи важче. Потрібен також і зворотній зв'язок від людей, щоб розуміти, що ти рухаєшся в потрібному напрямку. Крім усвідомлення власних талантів і здібностей, для успішної самореалізації важливою є наявність належних умов для особистого розвитку. Зазвичай людина, яка задовольнила свої основні потреби – сон, безпека, їжа, здоров'я, спілкування – має набагато кращі можливості для втілення в життя своїх планів, ніж той, хто таких умов не має. А ще простіше сформулювати так: в кого є більше грошей, той має більше шансів для самореалізації. Наприклад, двоє хлопців початково мають однакові здібності до тенісу. Але в батьків одного є можливість найняти для сина тренера. Вони мають власний тенісний корт і можуть їздити за кордон на змагання. В іншого хлопця цього всього немає. Питання: в кого з них більше шансів стати професійним тенісистом? Відповідь очевидна. Тому для людини важливо розуміти ті життєві обставини, які вона не здатна змінити, і ті, на які вона має можливість вплинути. Це допомагає продумати шлях для досягнення своїх цілей. До незмінних обставин можна пристосуватись або уникати їх, якщо вони несприятливі. Щодо обставин, на які людина здатна вплинути, то тут важливе розуміння того, чи є це доречним. Бо іноді зусилля і час, витрачені на зміну обставин, не завжди варті результату. Вам часто в житті доведеться чути про піраміду потреб Маслоу. Що воно таке? Американський психолог Абрагам Маслоу створив концепцію мотивації поведінки людини. Графічно її зображують у вигляді трикутника або піраміди. Вона має сім рівнів, на кожному з яких розміщено набір людських потреб. Задоволення потреб вищого рівня можливе лише за умови задоволення потреб нижчого. Нові потреби і цілі виникають за таким самим принципом, тільки після досягнення цілей попереднього рівня.
Оскільки людське життя непередбачуване і будь-яке прогнозування завжди містить похибку, людина має бути здатною швидко адаптуватись до нових обставин і бути мобільною, або ще іноді кажуть гнучкою. Це допомагає ефективно діяти в майже будь-яких ситуаціях. Для цього необхідно вміти критично оцінювати себе та своє середовище, а також розуміти переваги та недоліки кожного вибору в конкретній ситуації. Дослідники, які працюють у сфері соціології, розрізняють вертикальну та горизонтальну мобільність. Вертикальна – це зміна людиною позиції в суспільстві з менш цінної із точки зору суспільства на більш цінну або навпаки. Зазвичай більш цінна позиція передбачає більший престиж, фінансові можливості, повагу самого суспільства. Горизонтальна мобільність – це переміщення людини у просторі зі збереженням своєї позиції в суспільстві. Наприклад, переїзд працювати на тій самій посаді в інше місто. Отже, потреба в самореалізації посідає важливе місце в житті кожної людини. Для її здійснення необхідні кілька чинників, серед яких усвідомлення себе особистістю, розвиток своїх талантів та вміння адаптуватись до різних життєвих обставин. Запам'ятовуємо, що самореалізація – це реалізація потенціалу особистості в суспільстві. Адаптивність – це здатність пристосуватись до різних умов. Мобільність – це здатність змінювати своє положення задля досягнення кращих результатів. Друзі, на цьому все. Побачимось!